Микола Васильович, як тільки б взяти його переклади Іліади і Одіссеї, це надзвичайний подвиг, не, не дивлячись на те, що він ще до цього зробив. Це речі, які ставлять націю на вищий щабель. Одіссея, Іліада. А якщо подивитись на все інше, на ті переклади, масу яких він зробив, про яких навіть фахівці кажуть, що це, ну, там переклади, скажімо, там античні з музичною віртуозністю ще до того зроблені. Ніхто такого більше не зробить. Цих двадцять чи тридцять років, які присвятив Микола Васильович, це унікальна річ, і в наші часи уже аналогів не буде.
Поет, композитор, музики і театрознавець, перекладач з давньогрецької і латини – і все це в одній іпостасі, а ім'я її Борис Тен, український Гомер, як його влучно охрестили сучасники.
Адже мова йде насамперед про людину, яка була великим майстром. Тепер, на жаль, таких майстрів майже немає, а в всякому разі починається якась цікава епоха, чи вже розпочалася, коли майстри не в ціні, не в фаворі. А в особі Бориса Тена ми маємо видатного майстра слова, історії, музики, видатного діяча культури нашої держави. Але цим не обмежується постать Бориса Тена. В особі Бориса Тена, Миколи Васильовича Хомичевського. В його особі ми маємо ще й людину виняткової принциповості і чесності. Нині, на жаль, це теж стає рідкістю. Принциповість не в ціні, чесність тим паче. І тому таке поєднання майстра і людини совісної, на мій погляд, дуже знаменне.
Сходження Бориса Тена до визнання почалося ще у далекі двадцяті роки, коли він разом з другом своєї юності Євгеном Кудрицьким узявся за переклад діалогів Платона. Далі були зустрічі з неокласиком Миколою Зеровим, який залучив його до участі в антології французької поезії. Потім дорога до «Зоряних садів» підсумкової поетичної збірки сонетів. Це його зусиллями створюється в Житомирі літературна студія, звідки вийшло багато талановитих поетів і письменників, завдяки чому стало можливим створення письменницької організації в області. Миколи Васильовича іще була одна мрія, яка зреалізувалася уже після його смерті. Це створення в Житомирі літературного музею.
Мені пощастило в житті, що я от займаюсь Борисом Теном. Е, ім'я Миколи Васильовича Хомичевського, скажу вам чесно, що почув ще в дитинстві. Мій дід Михайло Степанович був завідувач, завідувач книжково, книгарнею номер один в Житомирі, і з Борисом Теном був в таких приятельських відносинах. Ну це тоді всі знали його як Миколи Васильовича. І от цього Миколу Васильовича мені пощастило побачити, коли я поступив на перший курс, курс нашого інституту Івана Франка. Він прийшов в перший день наших занять і прочитав нам такий міні-спецкурс про літературу. І багато розповідав про себе. Ну і от, може, це визначило моє ставлення до цієї людини. І коли вже з'явилась можливість створювати літературний музей, то в першу чергу я подумав про Бориса Тена, який мріяв про те, щоб в Житомирі був літературний музей. І незважаючи на те, що вже минуло на той час дванадцять років не було Миколи Васильовича в живих, все ж таки ми е, зуміли зібрати речі і врятувати багато чого. Це десь півтори тисячі книжок, журналів з бібліотеки Бориса Тена і безліч документів, і багато його меморіальних речей. Оце все склало ядро колекції нашого Житомирського літературного музею. І, ну, те, про що мріяв Микола Васильович, воно от збувається. Він колись казав, куди оце все, показуючи на свої книжки, на свої рукописи, і на те, що от великі цінності духовні, які були в його е, хаті, дещо ми е, зуміли спасти. І тепер до цього приєднується все інше. От е, тогорічній лауреат премії Бориса Тена, на жаль, який пішов з життя, Михайло Сич, от немає цієї людини, а його дружина, пані Тетяна, прийшла буквально днями і принесла один такий цікавий експонат, скажімо, оригінальний вірш, автограф Сосюри. От тепер буде і автограф Сосюри. І от таких випадків дуже багато. І до Бориса Тена, до його, до того, що він збирав, додається все нове і нове. І Я думаю, що з часом у нас вже буде повна картина двадцятого століття України і її літераторів, видатних людей.
Борис Тен стояв біля витоків славнозвісного льонка, який започаткувався тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року з хорових курсів при обласному будинку культури, які і вів Микола Васильович. Він любив молодь і всіляко її підтримував.
Я радий, що я був знайомий особисто з Борисом Теном і навіть музику, одну пісню написали «Кому ж, кому ж судилася». Це для жіночого, для дівочого хору. І вона облетіла всю Україну, і не тільки, бо ми ж тоді жили ще й так подаль, подальше.
Біду маю, що гарну роду маю, кому ж кому судилася, у кого запитаю,
Кому ж судилася, у кого запитаю, кому ж кому судилася, у кого запитаю.
кому ж кому судилася, у кого запитаю. Над річкою край поля стоїть сумна тополя, де й досі
І досі забарилася
забарилася любов її єдина,
любов її єдина.
І тому символічно, що на Поліссі, якому так багато віддав Борис Тен,
Дивитись її доля тут.
де й досі
засновано та названо його іменем літературно-музичну премію. Вручається вона за двома
Да, це вже
забарилася
напрямками – здобутки у перекладацькій
сорок років пройшло.
любов її єдина.
галузі та визначний внесок в галузі культури та мистецтва. І її лауреатами у дві тисячі дванадцятому році стали народний артист України Іван Сльота за свою перекладацьку збірку «Переспіви».
сорок років пройшло з дня написання.
Переспіви з білоруської, з російської. Ви знаєте, наскільки важко тут сидять поети, які перекладали і перекладають. Надзвичайно важко із споріднених слов'янських мов перекладати. Я трішки цим займався і зрозумів, що це каторжна праця, або повторюєш те, що є, або от. Іван Михайлович завжди неповторний. Що б він не брав, він ніколи не робить копію, подобу, він робить щось своє, зберігаючи дух, зберігаючи істину створеного в оригіналі. Тим паче, якщо мова йде про таких діячів е, знаменитих е, поезії, як Ніл Гілевич, чи Станіслав Шушкевич, чи Максим Танк, білорусів, наших сябрів, чи з російської Микола Рубцов, ми вже сьогодні цитували е, один з віршів, е, один з перекладів Івана Михайловича: «Стукнув по кишені, не брещить. Стукнув і по другій, теж не чуть. Десь в свою затайну блакить на спочинок роздуми течуть».
Та спочившись, вийду за поріг і піду розвітрено, як тінь. Про печалі пройдених доріг шелестить останком волосінь. Ми пам'ятаємо оригінал Миколи Рубцова. Безумовно, дух повністю збережено, але це своє абсолютно оригінальне, це сльоти. Тут є переклади із добре відомих і не теж незабутніх Бориса Чичибабіна, Ігоря Живагіна. І я думаю, що цей доробок абсолютно заслуговує на звання лауреата премії імені Бориса Тена. Іване Михайловичу, дорогий мій шановний, дай вам Боже здоров'я саме в День Святого Миколая. Нехай Святий Миколай допомагає Господу Богу підтримувати вам здоров'я, творчий вогонь, творчий дух, який у вас не згасне. Ми вас вчимося, щоб ми ще довго у вас вчилися і вам дякували. Вітаю вас, будьте здорові. Прошу.
Я дуже радий і несподівано це для мене, і якось зворушливо, і якось, розумієте, багато чуттєво. Але в мене на думці десь моє з останніх, якби в житті на мізер не зробив, а тільки проспівав його та й годі, то вже й за те хоча б, що я любив, могли б мене представить к нагороді, нехай б мені ідоли Всевишні за оне склали праведну ціну, я ж так люблю українські мої вишні. І всю мою вишневу сторону я ж так люблю її тополі й верби, бруківку в місто й стежечку в село, їй Богу вмер би. Вже давно я вмер би. Якби ж тебе, любове, не було, та я за тебе золота не правлю і не клянчу грамот, мов дурний причуд. Я лиш Всевишніх перед фактом ставлю, що ти ж вагомий серця мого труд. Бажаю всім любові, але творчої, вагомої, роботящої, видної, помітної, а не такої якоїсь там розважальної на хвилю два-три, на день два. Спасибі величезне. Спасибі.
Другим лауреатом премії імені Бориса Тена став директор обласного літературного музею Віталій Єремєєв.
Це людина, яка вже тридцять років, якщо не більше, якщо помиляюся, перепрошую, працює в музейній системі. А обласний, власне, літературний музей очолює з дві тисячі п'ятого року. Людина-інтелектуал, людина-трудоголік, яка багато робить для того, щоб цей дух, який є в цій кімнаті, в цьому музеї, в цьому місті, щоб тут був не супермаркет, і не ганделик, і не стоянка, і не ще щось таке.
що розпочинається з торг, а щоб тут панував дух, дух високий, дух творчості і дух Бориса Тена. Бажаю також доброго здоров'я, багато-багато років творчого неспокою. Нехай сюди влада дає гроші і влада і благодійники, а ми приходимо сюди і е, вручаємо премії, проводимо різні акції. Тут є е, те, що створене Борисом Теном, воно безсмертне, і хранителем цього безсмертя Бориса Тена є саме ваш колектив, музей і ви, пане Віталію. Я вас вітаю.
Дуже вдячний.
Дякую вам. І матеріальна частина.
Служити цьому імені – це велика честь. Я дуже вдячний.
Борис Тен був одним із тим, хто не тільки мистецтвом поетичного перекладу, а й прикладом особистого життя доносив до своїх сучасників високі гуманістичні ідеї, виплекані мислителями, поетами та митцями давнини. І тому зберегти його ім'я не лише в пам'яті, але й в серцях – завдання кожного з нас.